Таємний бокс з різними хобі до Чорної п'ятниці. Розпаковуємо, точніше, я просто вам опишу, що тут всередині. А тут у нас мікс хобі, 5 елементів, які підходять для різних сфер. І якщо ви хочете щось творче і порухатися, і антистрес, це все тут є. Перше, це наш топ серед хобі, прямо один з найпопулярніших навичок, які люди обожнюють і залипають, і носяться з ними потім всюди. Тому це точно те, що потрібно спробувати, і дуже хороша ставка по нашим відгукам і відгукам тисячі клієнтів. Наступне — це щось творче, щось не дуже велике. Ви, в принципі, достатньо швидко з ним впораєтеся, підійде і для діток, і для дорослих, і допоможе розслабитися у процесі. Третя штука — це щось рухливе, спортивне. Вам не потрібна тут суперфізична підготовка, але ви точно будете рухатися, коли ви цим займаєтеся. Успіхи тут достатньо швидко можуть бути, і цим класно гратися з дітьми, з друзями. Просто коли в гості приходять, то спробувати разом це поробити, і у кого вийде швидше. Це у нас антистрес, допомагає зайняти руки, теж дуже популярне хобі або фіджет, як на це подивитися, серед наших клієнтів. І ще одна дуже-дуже хороша ставка, якщо вам потрібно чимось займати свої руки. І останнє — це топовий антистрес. Він має як дуже класний звук, так і дуже класний ефект на шкіру і дуже-дуже-дуже сильно приємний. Це точно якась штука, яка дивує, коли ви її бачите і коли ви її відчуваєте. Ось такий таємний хобі-бокс до Чорної п'ятниці. Замовляйте у Skillenge.